Всім привіт, всім гарного дня. Ми їдемо в область. Бачите, гарно. Все кругом дерево цвіте. Ось так. Церква впереді у нас. У нас дощ. Ось так. Все кругом дерева, тут горіхів багато. Все кругом красота. Все зелено, зелено. Ось так. Їдемо, їдемо, їдемо. Ще трошки та й вже будемо там. Бачите, лелеки гніздо. Лелека сидить. Дощик трошки перестав. І бідний лелека чисте пірячко суші. Ще одне гніздо лелеків. І ще одне гніздо лелеків. Бачите, скільки. Тут колись худоба паслася, а так нема зараз. Корови. Ні корови, ні коня, нічого. Колись було багацько худоби скрізь по всіх. Отут на вигоні була худоба, нема зараз нічого ніде. Ось такі то справоньки. Ой, ой. Погано видно.
Церква. І от притисло трошки. Ось. Ще трошки, та й вже ми в області.
Прямо в області, це Тернопіль.
І буде красота. Ой. Трохи ямів є, ну нічого. Все кругом цвіте дерево, бузок вже наздовж цвіте, бачила. Вон білий бузок цвіте. Гарно так. Ну, а що ми в Тернополі накупляємо, то покажемо. Ну, ми скупилися. Їдемо додому. Каштани починають цвісти. Красота. Можна сказати, виїхали з міста. Таке небо хмарне. Ну, добре, дощ перестав. Він знав, що ми їдемо на базар, нам треба погоди. Чорне небо. Ось церква яка файна. Капличка ще. Це розсадник дерев. Тут. Ну, а це дорога додому.
Ось. Ще одна церква. Бачите. Ще чуть-чуть, і ми вже вдома. І півдня нема. Корову побачили, корову. <laughs> Ось там кушерка, щебінь дістають, каміння. Ну, а це вже гарна дорога кінчилася, почалися гопцаца. Ой. Ось так. Так, а це в нас вже ріпак цвіте. Ну, о. Аж так гарно. Жовто-жовто. Дерева. Ось там церква теж є. Ну, а це вже починається взагалі. Оп, киц. Дорога красота. Ну, а що я накупляла? Цін я не знаю, я не позапоминала. Так, курагу купила. Ізюм купила. Так, чотири штучки гладіолусів купила по 15 гривень одна. Я не витримала. Ой, і то ще не все.
Ой, то ще не все. І я таки не стрималася. І ще ось таку красоту собі купила. Бачите, яку? Ось. Тут є троє діток коло нього і такий тюльпанчик. Дарую Наталі.
Дякую.
Яка красота. Так. І це ранню розсаду купила. На, занеси її у ганочок, доці. І оце. Все в ганочок. О. О.
Все.
Це часник я купила ярий. Це живий олій купила. Так, все, квіток тобі нема. Бутилка олію літра 100 гривнів. О, так.
Ти пострижися.
О, це купила поїлки курчатам такі, щоб на банку. Бо не можу з ними ради дати. Вони льопають воду, хуже постав Ігорин туди. Хуже тих качок. Часнику кілограм 200 гривень. Це ярий часник, я ще трошки посаджу, а цей буде на їжу. Так. Шампіньйони. Тут у нас скільки їх є? 500 грам, 50 гривень. Ось. Купила. Так. Купила формочки паски пекти. По 7 і по 8 гривнів штучка. Так. Це я собі купила грейпфрукт. Ось, люблю я грейпфрукт. Так що ми будемо їсти грейпфрукт. А я не знаю, по чому. Ціни не знаю, брехати не буду. Так. Купила нам чотиром по такій шоколадці. З цілим горіхом, чорний шоколад. Так, на, Наталка, тобі твою шоколадку. А це мені, Ігорові і Іванові. О. Так. Шоколадки. Так, це моя аптека.
Я забула тобі нагадати.
Ось. Я не помню. А, тут є чек, скільки я заплатила в аптеці. 520 гривень. О! Так.
Мам, я задоволена твоєю поїздкою.
Оце моє постав мені на вікно. А це татове. Так, все. Другу торбу розібрали. Ой! Так, це у нас буде третя торба. Мандаринки, апельсинки. Мандарини 75 гривень. Редісочка, я не пам'ятаю. Це бананчики.
І два лимончики. Це у нас третя торба розібрана. Ось. Так. Так, і ще в нас осталося дві торбі. Це в нас торба м'ясна. Тут 1000 в тій торбі. Так. Це огірочки наші. Це огірочки не наші. Це помідорчики не наші. А це помідорчики наші. Огірки по 90 гривнів, помідори по 100. Ні, наоборот. Помідори 90, огірки 100 гривень кілограм. І дві головки свіжої капусточки. Ось такої гарненької. Все, Наталі, торби поскладай. Я добра.
Дякую.
І можеш прибирати стола.
Ні.
Ось так ми скупилися. Приблизно сума я десь. А ні, ще брешу, ще купила дві торби по 5 кілограм корму курчатам маленьким. Стартовий корм. Дві торби, тобто 10 кіля купила. Торба 130 гривень. 5 кілограм. Дві торби і велика бочка. Ми купили на воду. Тут 3 тисячі, так?
Майже.
Майже 3 тисячі. О! Ну, коротше кажучи, думаю, в 10 тисяч ми влізли. Ось так. Ну, я ще не лічила, точної суми сказати не можу. Всім всього найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Всім до зустрічі, па-па.